Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Через події на Рокитнівщині зловмисники нестимуть кримінальну відповідальність. Конфлікт із застосуванням зброї, який розгорівся учора, 15 січня, у селі Старе Село, призвів до отримання вогнепальних поранень трьома жителями Березнівщини. У поліції розслідують усі обставини події. За попередньою версією, причина стрілянини – неприязні стосунки селян. Наразі в село введені додаткові сили поліції та діє поліцейська станція. Двоє потерпілих перебувають у центральній районній лікарні Рокитного. Стан чоловіків стабільний. Поліція розслідує справу за статтями хуліганство та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. І знову за парти. Від сьогодні усі навчально-виховні заклади Рівненщини відновили навчання. Такі рішення прийняли у районах та містах області відповідні комісії, адже загальнообласний показник захворюваності мешканців Рівненщини на грип та ГРВІ знизився і складає 60% до епідемпорогу. За словами медиків, це пов'язано з новорічними святами та канікулами у навчально-виховних закладах. Загалом на минулому тижні на грип та ГРВІ захворіло 9782 особи, із них третина – школярі. Разом з тим у Березнівському районі інтенсивний показник захворюваності на грип та ГРВІ перевищує епідемпоріг на 15%, а на Зарічненщині та Сарненщині знаходиться на межі порогового рівня. Найменший показник захворілих на грип та ГРВІ у Демидівському районі – лише 10%. Шлюб за добу. 13 січня у Рівному дві пари молодят скористалися такою послугою. Про це повідомляє очільниця обласної юстиції Іванна Смочило у соціальній мережі Facebook. Вартує така послуга 2,5 тисячі гривень, але церемонію проводять не у РАЦСі, як зазвичай, а у міському будинку культури, що розташований у парку імені Тараса Шевченка. Потрібно тільки домовитися про час і дату, щоб державний реєстратор прибув для церемонії. І у Рівному сьогодні презентували школу майбутнього. Саме під такою назвою відомий експерт з питань освіти Кен Робінсон написав свою книгу. Видання вже встигло стати бестселером і завоювати любов читачів. Рівне у двадцятці міст, де вже презентували школу майбутнього. Сьогодні ця подія об'єднала директорів загальноосвітніх закладів міста.
Дуже багато ідей Які пронизані цю книжку, вони збігаються з ідеями, з концепцією нової української школи. Що важливо на думку Кена Робінсона, світ дуже швидко змінюється, і ми не можемо спрогнозувати, яке буде майбутнє. І наше завдання, завдання школи підготувати наших дітей до тих викликів, які чекають її в майбутньому. Кен Робінсон наводить в книжці дуже багато позитивних прикладів, як змінюються школи в тих чи інших країнах.
Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.